Привіт! Ну що, це черговий тиждень звичайного нудного життя. Неділя, дев'яте листопада, і давайте прогуляємось по місту П'яченца. Останні роки помічаю, якої популярності набирають е, ресторани східної кухні – японської, китайської, індійської, в'єтнамської, тайської. Дивно, адже все-таки це Італія, світова гастрономічна мекка. Невже італійці знудились від своєї кухні і тяжіють за екзотикою? Але давайте повернемось до П'яченци. Що це за місто? П'яченца – це старовинне місто в регіоні Емілія-Романія на півночі Італії. Воно спокійне, дуже атмосферне і славиться своєю кулінарною традицією. Коппа, панчетта, салямі п'ячентіно – все це народилось саме тут. Це місто засноване римлянами ще у двісті вісімнадцятому році до нашої ери. Місто пережило середньовіччя, війни, відродження і зберігло багато архітектури різних епох. Тут досі відчувається справжня класична Італія без туристичного хаосу. Неділя, і я починаю читати нову книжку. Ліса Джуел «Ніщо із цього неправда». Мені дуже сподобалась ця книжка, я вже її встигла дочитати. Що ви можете подивитись в П'яченці? Тут є П'яца Каваллі, це головна площа з відомими кінними статуями, П'яццо Готіко, готичний палац тринадцятого століття, Дуомо ді П'яченца, великий собор у романському стилі, старовинні вулички, які виглядають як кадри з фільму. Від себе можу додати, що ці старовинні вулички зазвичай порожні, як ви вже побачили.
Але на центральних торгівельних вулицях, звісно, буде купа людей.
Добрий ранок. Ну що, вам сподобалось П'яченца? Почнемо з розпаковки. Тут в мене пакет з магазину Пепко. Пепко – це такий італійський магазин всякого е, барахла. двадцять сім євро сорок центів я витратила в цьому магазині. Побачимо, що я придбала. Ось такий Christmas е, на стіл, як це називається? Накривало на стіл. Ви зрозуміли. Товалья. Отака от вона симпатична з, зі сніжинками. Отака чашка в виді ялинки. Тарілочка з оленями. Це будиночок, який світиться. І на ньому олень. Така форма для випікання, от в виді таких будиночків, ялиночків. Я думаю, в ній зробити мусові тістечка. Якщо вийде, покажу. Ще дві форми для випікання. Отака зірка і отака рукавичка. І останнє рушнички. Рушнички для кухні. От в такому, це таке теж, це різдвяне. І срака Санта-Клауса тут. У мене прям в кольоровій гамі все вийшло.
Зараз покажу вам хурму. Бачите, листя осипається з хурми, а хурма висить. Мене це так дивує кожен рік. А є такі дерева, де так ще багато-багато висить хурми. А листя вже осипалось. Дивіться, що я знайшла у дворі. Ціле сімейство грибів. Я в тому не розбираюсь, але мені здається, що вони, що можна їх їсти. Дивіться, яке величезне сімейство, що вони отут от. Гарні, але і тут ще теж багато. Начебто ніколи не було тут грибів. Тут і ще отут. Що ти, кіт? М? Що робиш? Прийшов зі мною посидіти? М? Кіт, заходь, привіт. Що ти? А? Де був? Кіт. Ти би повечеряв вже, так? Скажи, я би вже й повечеряв. Чи то я ходжу по вулицям не в той час, чи то я не знаю, чому вулиці постійно порожні. Ось тут, до речі, продається будинок, може хтось зацікавиться. Хотіла би жити в такому будинку. Добрий ранок середи. У мене тут маленький шматочок чизкейка і цикорій. Перейшла на цикорій. За бортом сонячно. Така от прекрасна осінь, але холодно. Дивіться, яка в нас листопадова травичка. Блін, от як так сталося? В мене є одна така рукавиця, одна така і одна така. І всі по одній. Де їхня пара? От таким чином знайшлась пара. У мене тут росте чабрець і м'ята. Тут були помідори. Зараз, а, ще укроп отут був. Отут його трошки видно, позбираю. Зараз буду наводити порядок отут. Запам'ятовуємо, як було.
Ну що, в мене є парочку кучок трави. Раз, два і три. І отут я почистила. Чебрець звільнила від... Оце все чебрець. Отут трошки м'яти, отут трошки укропу, його треба зірвати. Тепер отут треба попрацювати. Тут м'яту треба звільнити. Ну і тут взагалі прочистити, наскільки це можливо. Ну все. Якось так це тепер виглядає. Важко, важко вибирати траву, холодно, руки мерзнуть. Ну, трошки м'яту я звільнила. Добрий ранок. Ось тут в мене чайок трав'яний і м'ята. Ось воно моє улюблене дерево. Наполовину осипалось. Яка краса. Настали великі зміни. Оце дерево обрізали. Воно таке тут було, доставало аж до будинку і впиралось в будинок, і всі павучки по ньому перелазили в будинок. Тепер все закінчилось. Ще мають оте обрізати дерево, оте. Кіт, ти гарнюсь? Сталася в мене неприємна подія. Кіт вночі побився на вулиці з якимось іншим котом, повернувся додому трохи подряпаний, дуже сумний, виглядає хворобливо. Я за ним поки що спостерігаю, він погано їсть, декілька разів блював, але ходить, бігає, треться об ноги, проситься на вулицю, вимагає вийти на вулицю, погано їсть при цьому. І якщо нічого не зміниться, будемо ми з ними їхати до лікаря. Ну що, апдейт по адвент-календарях. Дивіться, адвент-календар для собачок. Кожні два тижні, виходить, я купляю так багато корму для собак. Ну що, сьогодні вже п'ятниця. На цьому тижні я мало знімала, але ви тільки подивіться, що я знайшла в країні, в якій не їдять гречку. Це печиво з гречкою. Не знаю, звісно, скільки там гречки. Намальована тут ціла отака от тарілка. Це бренд Mulino Bianco, він же Баріла. Барілу знають всю, мені здається, у всьому світі. Зараз ми відкриємо. Гречкою не пахне. Тут прям видно такі, знаєш, шматочки цукру, ці цукринки видно. Чи відчуємо ми гречку?
Я з'їла майже все печивко, і гречка не відчувається. Можливо, я вже забула смак гречки, треба якось зробити. Смачне, мені сподобалось. І на мій смак дуже прикольно, воно дуже хрустке. Таке, знаєте, ну, тісто таке не забите, прям таке повітряне і хрустке. чотириста шістдесят сім калорій на сто грам, вісім із десяти. Ну що, вже неділя. У нас отак от іде дощ зі вчорашнього дня, без перестанку. І, і бажання, <laughs> бажання знімати на цьому тижні було мінімальне. Якщо цей влог вийшов, то це дуже добре. То я собою вже пишаюсь. Якийсь, знаєте, все-таки я схопила осінній такий вайб, осінній настрій, таку осінню меланхолію. Зараз покажу. От я живу в селі, ось наша церква з нашого села. І от я зараз покажу, скільки мені їхати до міста. Це от буде буквально два кілометри. І ми з вами проїдемось до міста і зайдемо в супермаркет купити деякі продукти. Супермаркети в Італії працюють в неділю, уявіть собі, багатьох це дивує, але вони працюють тільки до дванадцять тридцять, більшість із них. І меншість а, працюють до восьми годин вечора в неділю. Тобто це можуть бути супермаркети в торгівельних центрах, вони можуть працювати спокійно весь день, всю неділю. Або це можуть бути якісь супермаркети мережі Lidl або Євроспін. А щодо Євроспіна я не, не впевнена, а от Lidl точно працює в неділю весь день до восьми вечора за звичайним графіком. У мене є подруга в, в Польщі, і от вона каже, що в Польщі все прям вимирає в неділю, ніхто не працює, ніякі супермаркети, магазини навіть ніякі не працюють. А в Італії працюють. Хоча, здавалося б, не мали би працювати. Я колись була у Відні в неділю і е, облизувалась на всі е, витрини, тому що не могла нічого купити. <laughs> І отак от якось вийшло. Да, там теж все зачинено. Я думаю, що в деяких там країнах Європи є така, така Фішка, як все закривати в неділю і не працювати. Це класна практика. Це дуже класна практика для людей, типу, які працюють в тих самих магазинах. Їм би теж хотілося, напевно, мати в неділю вихідний. І мене дивує, що чому італійці не мають в неділю вихідний. В них зазвичай неділя — це, знаєте, таке, типу, святий день. Вони ходять в церкву, це зрозуміло, і вони ходять з сім'єю на ці, на обіди сімейні. Але все одно в неділю багато що працює, багато що можна знайти. Бачите, як багато людей зараз в неділю в супермаркеті, в місті, біля якого я живу. Ну, звісно, що з першого листопада з'являється оцей весь Christmas vibe в супермаркетах і всюди. Я його обожнюю. Ну і решту дня, завдяки такій погоді, ми провели лежачи на дивані, дивлячись Netflix, поїдаючи всякі смаколики. Якось так і пройшов цей тиждень. Сподіваюсь, в наступний тиждень в мене буде більше натхнення. А поки дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!